На 48-му році раптово відійшов у вічність український політик, депутат Львівської міської ради та член партії «Європейська солідарність» Юрій Гринів. Про смерть політика на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Із 2018 по 2020 рік Юрій Гринів обіймав посаду генерального директора державного підприємства «Львівський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації». Після цього на місцевих виборах львів'яни довірили йому місце депутата міської ради від партії ЄС. Політик мав інженерну, економічну та юридичну освіти. У міськраді входив до комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Юрій Гринів неодноразово був гостем та експертом у студії проекту «Говорить Великий Львів» та народне ток-шоу на телеканалі НТА.
Історичний досвід показує, що кожних 100 років, коли ми починаємо здобувати можливість незалежної держави, ставати на ноги, укріплюватися, як завжди нам ці ноги обрізає Росія.
Редакція телеканалу НТА приносить щирі співчуття рідним, колегам та друзям загиблого.